Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 18, Літня традиція на узбережжі, 17 серпня 2022 року. Дні нашого літнього туру узбережжям польського Балтійського моря ми проводимо, співаючи та танцюючи. Впродовж 4-5 годин на день ми ходимо на харінаму та роздаємо запрошення на фестивалі, які проводимо вечорами. Наші співи й танці наповнені таким колоритом і радістю, що самі по собі вже є фестивалями. В результаті оспівування святих імен вздовж узбережжя щоліта впродовж 30 років тут нас вже добре знають. Я б навіть сказав, що нас люблять. Це стало очевидним, коли ми приїхали в Мельно. Я попросив водія зупинитися біля місцевого продуктового магазину, щоб гуру Кріпа Дас міг купити нам усім трохи фруктів. Жінка за прилавком сказала йому: «Я вас раніше не бачила, ви, мабуть, турист. Це ваш щасливий день. Цього вечора наше місто приймає знаменитий фестиваль Індії біля пляжу. Вони приїжджають кожного літа. Повірте, ви не повинні пропустити цю подію. Мій чоловік жартує, кажучи, що це найкраще шоу на землі. Але це не жарт, у них велика сцена, смачна їжа, стільки атракціонів. Дійсно, пане, візьміть за мету поїхати зі своєю сім'єю». Гуру Кріпа подякував їй за інформацію та сказав, що обов'язково відвідає фестиваль. По-іншому проявилася народна любов до відданих у Ревалі. Одного суботнього дня наш кіртан пройшов повз літнього джентльмена, який грав на гітарі біля входу на пляж. Я впізнав його, тому що багато разів бачив його на тому самому місці протягом багатьох років, але цього разу я побачив, як він плаче, та ще й так сильно, що сльози струмками текли по його обличчю. Я одразу занепокоївся. «Побіжи й дізнайся, в чому проблема», – звернувся я до Джахнаві Дасі. «Подивись, чи потрібна йому допомога». Кіртан рушив далі вниз по пляжу, а Джахнаві наздогнала нас через півгодини. «Гурудеве», – сказала вона, – «ви, мабуть, пам'ятаєте, там кожного літа завжди співали двоє чоловіків». «Так, хоч і туманно, але пам'ятаю», – підтвердив я. Що ж, ці двоє чоловіків були друзями дитинства. Вони були безхатченками і влітку грали музику для невеликого заробітку. Минулої ночі один із них раптово помер від серцевого нападу. Чоловік, якого ви бачили, такий збентежений. «Як ти його втішила?» – запитав я. «Ти говорила з ним про вічну природу душі?» «Ну, насправді мені не довелося», – відповіла вона. «У нього є одна з книг Шріли Прабхупади, і він прочитав її від початку до кінця.
Він сказав мені, що розуміє, його друг пішов в інше життя. Просто він сумуватиме за ним, але він поділився зі мною чимось дивовижним. Що ж це? Поцікавився я. Минулої ночі він склав пісню, щоб було легше переносити своє горе. Тепер він співає її цілий день з наміром допомогти іншим стражденним. Я записала цю пісню собі на телефон. Будь ласка, послухайте. Ангельський голос, сповнений емоцій, співав: О, браття, виходьте вперед, відкрию вам секрет, як через пісню благодаті сприймати цей світ. Це відкривається поза тінню темряви від світла того, хто дає дар любові, хто знімає біль тих, кого ми втратили. О, всі браття! Голосно підспівуйте зі мною. Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Джахнаві потім додала: він чув Махамантру під час нашого кіртану на вулиці багато років тому, тож сказав мені, що тепер співатиме тут свою пісню знову і знову, до останнього дня літа. Я усміхнувся і сказав: це означає, що в місті співають два кіртани. Такою є милість Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху. Зі свого спонтанного співчуття він повернув усіх людей до свідомості і за допомогою свого святого імені дав їм змогу перейти за межі непрохідного океану епохи чвар. Таким чином, завдяки золотим місяцям Господа Харі та Вайшнавів, новини про імена Крішни передавалися з вуст в уста. Сарвабхаума Бхаттачар'я, Сушлока Сатакам, текст 46. Я продовжував думати про чоловіка та пісню, яку він написав для свого втраченого друга, поки на пляжі тривав кіртан. Коли ми зробили перерву, я сказав Джахнаві: ця історія про чоловіка, яку ти мені розповіла, була дуже зворушлива. У мене є ще одна, не менш зворушлива, Гурудеве, сказала вона, усміхаючись. Вчора я зустріла жінку, яка розповіла мені, як минулого року приїхала до Ніхожа з компанією друзів, щоб відвідати наш фестиваль. Це був її 50-й день народження, тож вона планувала відзначити його з нами. Коли 3 роки тому вона приїжджала сюди, то їй дуже сподобався фестиваль. Але через пандемію минулого року ми не були тут, на узбережжі. Тож вона сказала мені, що була дуже розчарована. Вона хотіла, щоб її друзі теж побували на нашому фестивалі. І ви знаєте, що вона зробила, Гурудеве? Не знаю, визнав я, але я заінтригований, що вона зробила. Вона орендувала будинок для відпочинку на один день і провела цей день ніби на фестивалі Харі Крішна разом зі своїми друзями. Вона почала з того, що одягла їх усіх у імпровізовані сарі, які зшила з барвистої тканини, купленої на ринку. Далі вона намалювала гопі-дотси на їхніх обличчях. Ще вона читала їм Бхагавад-гіту, придбану на фестивалі багато років тому. Потім вона відповідала на їхні запитання, як могла.
Нарешті навчила їх махамантрі та провела одногодинний блаженний кіртан. Вся програма тривала 3 години. Вона всім сподобалась. Тепер щоразу, коли хтось запитує про її релігію, вона відповідає, що віддана Харі Крішна. Того вечора на нашому фестивалі в Мельно перед лекцією я сидів сам за сценою. Я молився до Шріли Прабхупади і просив, щоб він дав мені розум і чистоту, аби торкнутися сердець слухачів у моєму виступі. Я думав про те, що представляю зусилля покоління ачар'їв та їхні спільні зусилля, спрямовані на встановлення свідомості Крішни як всесвітнього руху. Я також усвідомлював той факт, що ми були там того вечора завдяки милості Всевишнього Господа та одного дуже благочестивого мера. Кілька років тому, коли на засіданні міської ради виникла тема про приїзд нашого фестивалю в місто, всі депутати проголосували проти, крім однієї людини – мера. Він сказав: «З повноваженнями, наданими мені як меру, я переважаю над усіма вами. Фестиваль Індії приїжджає в наше місто кожного літа протягом багатьох років і ділиться культурою, багатою на мистецтва та сповненою яскравості святковою атмосферою. Це сімейний захід, який приваблює людей будь-якого віку та надає нашим громадянам і туристам унікальні враження. Ми будемо вітати цей фестиваль у нашому місті наступного серпня. Ніяких дебатів з цього приводу не буде. І ось цього року наш фестиваль, як і всі попередні роки, тепер продовжився в Мельно. У Мельно, Ревалі, Ніхоже та інших містах узбережжя Балтійського моря наш фестиваль буквально став літньою традицією. Я вийшов на сцену і почав пояснювати основні положення нашої філософії. Зосередженість аудиторії, яка уважно слухала, підбадьорила мене. Проте раптово цей зв'язок перервався. Пожежний автомобіль з ревом сирен проїхав вулицею і зупинився біля будинку прямо поруч з місцем проведення фестивалю. Щойно пожежний вискочив, аби розмотати пожежні шланги, більшість глядачів побігли подивитися на цю подію. Я продовжував спілкуватися з тими, хто залишився, незважаючи на метушню. Після цього я пішов до книжкового намету. Кілька людей звернулися до мене з проханням підписати присвяту в Бхагавадгітах, які вони придбали. Один з чоловіків заговорив зі мною про ситуацію із пожежною машиною. «Я розривався між тим, щоб залишитися і послухати вас, чи побігти подивитися на пожежу», – зізнався він. «На щастя, я залишився і послухав вашу лекцію. Тож я радий, що саме так і вчинив, тому що я погоджуюся з усім, що ви сказали. Отже, я не можу дочекатися, щоб прочитати цю книгу».
Жінка поруч з ним також заговорила. Ми з донькою приїхали щойно 2 хвилини тому, розповідала вона. Моя донька побачила, як хтось проходив повз нас тією книгою, яку ви тримаєте. Ви маєте на увазі ось цю, Бхагавад-гіту? Запитав я. Я не знаю, як вона називається, відповіла вона. Але коли моя дочка її побачила, то дуже розчулилася, підбігла і запитала того чоловіка, де він її взяв. Це незвично, тому що їй лише 9 років, і вона зазвичай дуже сором'язлива. Дочка буквально попросила джентльмена, чи може вона хоча б потримати її. Коли він дав книгу моїй дочці, то вона почала плакати, а руки їй тремтіли. Я ніколи не бачила її в такому стані. Її охопили якісь почуття. Тепер вона наполягає, щоб я купила для неї цю книгу. Але їй лише 9 років, що вона зрозуміє? Я сказала їй, що ця книга для дорослих і що я не збираюся її купувати. Почувши це, дівчинка голосно сказала: «Ні, мамо, я маю її отримати, я знаю цю книгу». Люди дивилися на них, а її мати була приголомшена. «Що все це означає? Як це ти знаєш цю книгу?» – запитала вона. «Сама не знаю, мамо. Я просто знаю, що мені потрібна ця книга, будь ласка». Вона почала плакати. Нарешті мати змирилася і купила Бхагавад-гіту. «Дай мені, я її понесу», – мовила дівчинка. Відходячи, вона тримала книгу біля грудей та виглядала спокійною і умиротвореною. Перш ніж вони зникли в натовпі, вона озирнулася на мене й усміхнулася. Я відчув, як волосся на моїй шиї стало дибки. Усе це можливо лише завдяки безпричинній милості Господа Чайтаньї Махапрабху, подумав я. Він дарує пісню під іменами Харі Крішна і Рама, яка руйнує всі перешкоди, смуток, оману, жадібність і страждання. Служіння Господу Крішні він дарує багатьом відданим, які прагнуть знайти притулок біля його лотосових стоп. Я стрімко падаю, щоб принести свої низькі уклони Господу в його золотій формі, яка тримає нитку намистин для медитації. Сарвабхаума Бхаттачар'я, Сушлока Сатакам, текст 23.